Значить, проблема в тому, що треба зняти оцю передню консоль на панелі. Це Ніссан Навара. Щоб її зняти, треба починати з того, що треба зняти бардачок. Тут два болта в бардачку і під бардачком. Ось. Потім сюди з угла зняти таку планку, таку планочку. Вот вона. Ну, конечно. І тут вам відкриється теж, тут болтики є. Це все відкручуєте і синхрон. І от там от теж болтик, ви його побачите. Теж відкручуєте. З тої сторони синхронно те саме відбувається. Знімаєте планочки і от дивіться. Опаля! І все знялося. Все просто.